Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні неділя. А, дощик он зранку був, та й, напевно, й далі він буде, бо якось так схоже, що він буде. Я вчора почала тут прибирати і якраз подумала, де той дощик, бо дуже було твердо, прям такі грудки. А це після дощу треба буде грабельками пройтися, розрівняти. Я трошки от тут тільки просапала, далі ні, там лілії зарощі не можна, поки зійдуть. Ну і туди треба йти. Бо трава отут заросла, раніше її не було, а зараз трави багато там. Треба чимось купити, обробити. Так що ось така у нас неділя. Всі оці троянди маленькі обрізала, залишилась одна ота велика. Я до неї дійшла вчора і пішла. Так що, так що. Починають уже оці нарциси жовтенькі випускати, он квітнути скоро будуть. Тож на вулиці сьогодні нічим не займаємось, а йдемо в будинок. Так як погода не дуже на вулиці, немає що робити, тож працюємо в будинку. Ви подумаєте, що я винце попиваю, а ні. Зробила заправку ось для рису. Будуть у нас а, суші. Суші, суші. Коротше, зварила рис. Тут в мене п'ятсот грамів рису. Я його промила декілька разів. Я беру круглий рис. Не спеціальний. Колись спеціальний купували, а потім, ну як, треба ж економити, бо це таке <laughs> не, не з дешевих задоволення, щоб все купити на суші. І в нас сьогодні будуть ліниві суші, до речі. А потім залила водичкою десь шістсот мілілітрів. Зварилося воно на невеличкому вогні. Трошечки-трошечки там щось кипіло, але не дуже. Так, хвилин п'ятнадцять. І все, водички немає, можна рушничком прикрити, щоб пара туди в рушничок пішла. У мене просто постояв він під накритою кришкою. І я зробила заправку. У мене тут іде двадцять п'ять мілілітрів оцету. Можна брати звичайний, але то таке. Звичайний не дуже. Раніше, я ж кажу, купували спеціальний. Зараз це яблучний оцет двадцять п'ять мілілітрів, потім двадцять п'ять мілілітрів, ну це вже розраховано на цей, на пів кіло рису, двадцять п'ять мілілітрів води, п'ять грамів солі, сорок грамів цукру, ну я трошки менше цукру взяла. І все це сюди поливаємо, поливаємо, поливаємо і гарно треба перемішати.
Рис цей прохолонув, я в гаряче не заливала, але він ще тепленький. Тож отак я залишаю, нехай прохолоне. Ну і після того, як я залила заправку, він став якийсь такий, бачите, братися докупи. Він і був такий, але після заправки ще краще став. Ну, нам так і треба. Тож, нехай зараз вихолоне, постоїть ще трошки. І будемо приступати до того, щоб робити ліниві суші. Буду вам показувати, що це таке. І, як бачите, у нас тут процес потихеньку рухається. Ось такі кульки виходять. В принципі, все те, що йде в звичайні суші, роли, але тут немає норі. Ось так, по-простому, швиденько. Коли ми готуємо з норі, то трошки, так сказати, більше всього купуємо, це дорожче, там можна купити, закрутити і не крабові палички, а іншу рибу, або крабові клешні продаються в маркетопті там мариновані, і трошки краще оцей крем-сир беремо. А цей раз такий економ-варіант у нас і пришвидшений. Тож зараз покажу, як я це роблю. Що нам треба, це харчова плівка. Потім сюди ми додаємо рис. Треба так вгадати, щоб вони не дуже великі були. Це для мене трохи важко, <laughs> бо я завжди роблю все велике. Так, розімнули все це гарно. Це для себе робиться, того без рукавичок. Все по-простому. Так, додаємо сюди крем-сир цей. Хоп. Отак. Потім, що потім? Я поки з рибкою роблю, то додаю сюди рибу, риба. Огірочок я так на маленький порізала, щоб воно не вилазило нічого. І закручую. Якщо у вас є такі формочки, як півсфера з силікону, то взагалі круто. У мене їх немає, то я використовую ось так. Тик-тик, і все, <laughs> готово. Все. Тож я в процесі буду тут зараз крутити, вертіти. Бачите, вони всі в мене різні. Це завжди в мене так. Що б я не робила, все в мене виходить різне. Ну, нічого не поробимо. Як уже є. А, що я скажу? Що, звісно, смак відрізняється, те, що купуємо, зовсім різне на смак, але що поробиш? Інколи купується, а інколи самі ось так витворяємо, бо ціни зараз, ну так, щоб нам купити, треба тисячу викинути. А так, ось такий варіант.
Цю кульку беремо в соус і дуже смачно виходить. Ну що, друзі, суші ми зробили. У нас дощик моросить отак. Ось цілий день щось там капає, капає. Я не скажу, що дуже він намочив, але і на тому дякуємо. Ще на завтра стоїть, подивимось. На вулиці холодно, треба йти топити плиту, котел вірніше, і будемо відпочивати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.